Я обіцяла лабораторна робота, тому відкривайте зошит, переписуйте те, що бачите зараз на екрані. Так, тільки висновок не спішіть переписувати, бо там у вас ще буде малюнок перед висновком. Значить, по табличку. Переписуйте, я тим часом наготую зараз прилади. Так. У мене тут вже повністю працює коло, так. І ось ми зараз спробуємо його замалювати те, що ви бачите. Я його трошки змінила від того, яке є в книжці. Через те зараз будемо малювати. Вам потрібно намалювати коло, з яким будете працювати. Поки що без вольтметра, давайте. Я його приберу. І ми почнемо. Значить, ось у нас джерело струму. Видно вам його? Я буду рухати, щоб вам було легше малювати. Відповідно, ви там під табличкою, або хто ще не накреслив табличку, то буде над табличкою, без різниці. Так, починаєте малювати. Зараз я вам допоможу початок, а потім будемо розбиратись далі. Значить, ми починаємо малювати коло від джерела струму. Я малюю джерело струму. Так, тепер подивіться знов на мій стіл, що в нас іде від яких полюсів джерела струму. Ось, бачите, плюс у мене червоний дріт, видно його, да? Він іде до ось цього приладу. Що це за прилад такий? Хто ще пам'ятає?
А, щас скажу, що скажу, наверно.
Ну, давайте подивіться на значки.
Вольтмер.
Ні, це не вольтметр. Дивіться, тут немає ніякої шкали, нічого. Ось оце вже далі. Це резистор, так. Казав хтось, так? Значить, оце у нас резистор. Значить, ви від плюса малюєте резистор. Я собі теж малюю, але я поки не буду піднімати, а потім підніму вже зразу весь малюнок. Так, там, де плюс, ми під'єднуємо резистор. Згинати коло можна де завгодно, дивіться, як у вас по, по листку місце є. Так, далі від резистора, далі ми йдемо, по, щоб легко було малювати. Від резистора вперед ми йдемо далі по провіднику і потрапляємо до ось цього приладу. Що це в нас за прилад? Так. Отут, бачите, це вже прилад якийсь, якийсь метр, так? Тому що є стрілочка, є покази. Хто це в нас? Видно вам, що там написано на шкалі чи ні? Ось тут яка буква?
Видно чи ні, кажіть, бо я не знаю, чи вам видно в камеру. Камера.
Ви- Видно, видно.
Видно? То що тут за буква, якщо видно?
А.
А, значить, хто це? Ампер. Ну,
Амперметр.
амперметр. Значить, ми далі малюємо амперметр. Від резистора далі у нас йде амперметр. Так. На амперметр зразу ставте плюс-мінус, де є. Продовжуємо далі йти по малюн... по нашій схемі. Значить, це в нас амперметр. Далі у нас іде ось цей прилад, ви його не знаєте. Це реостат. Він у вас є намальований у книжці на сто шістдесятій сторінці теж після амперметра. Ви можете подивитися. Так. Він малюється так само, як резистор, але зверху стрілочка. У нас,
Можна перемалювати з сто шістдесятої сторінки?
ну, схоже на сто шістдесят, але тільки у мене є ще лампочка у моєму колі. В моєму колі є ще лампочка, я завжди додаю лампочку, щоб перевірити, лампочку легко перевіряти, як працює провідник чи ні. Ну, я зараз вам малюнок покажу, який в нас буде. Я його потім підніму камеру. Так, тільки спочатку по всіх приладах пройдемося. Далі, бачите, у нас є лампочка, якої немає у вас на малюнку. Тобто після реостату, того з стрілочкою, у вас іде лампочка. Да, і ще в мене полюси в джерела не так, як у на малюнку в книжці, тому що в мене від мінусового полюсу джерела йде ключ, а від плюсового е, резистор. А у вас на малюнку на сто шістдесятій сторінці навпаки. Е, мені просто так вам, у мене так розетка розташована, що мені так показати легше. Ладно, далі лампочка. Пам'ятаєте ще, як лампочку малювати? Так, бачите, вона працює, я по ній можу бачити, чи працює коло. Легко. Так, значить, я добавляю, додаю ще лампочку. І останнє, що в мене є, це ось тут, бачите, я можу вимкнути і увімкнути. Значить, це мій вимикач, або як він ще називається, ключ.
Так, піднімаю ваш, що у вас має бути намальовано. Щось от такого плану, як у мене на дошці. Згини можуть бути в інших місцях, між іншими приладами, це не важливо. Головне, щоб були ті самі прилади і так само послідовно з'єднані. Значить, від плюса резистор, від резистора амперметр, далі е, реостат, ось він, бачите, прямокутник і зверху стрілочка. Лампочка, вимикач і вертаємося назад до джерела від вимикача. Е, може, кажу, можуть бути інші, в іншому, в інших місцях згини. Я вже теж подумала, що мені, можливо, резистора було б краще десь інакше зігнути до нього. Але хай ж би так. Цю квіточку я приберу, вона так мішає. Так. Оце у нас, я так намалювала коло, ви могли зігнути його по-іншому, так як у вас у книжці, наприклад, більш витягнуто, так намальовано, але там все те саме можете дивитися. Тільки що у книжці нема лампочки, і в книжці тут плюс, а тут мінус. Все остальне в книжці точно так само. Тепер тільки ви можете побачити, що в книжці є ще вольтметр. У мене поки що вольтметра немає. Е, я вам зараз покажу, чому вольтметра в мене немає. Значить, опускаю знову камеру до приладів. Так. І у нас вольтметром потрібно виміряти напругу на е, нашому резисторі, ось цьому. Так? Тому що ми визначаємо його опір. Наша задача буде визначити опір цього резистора. В нас є для того, вже є амперметр, з якого ми запишемо силу струму. Так? І нам потрібно ще визначити напругу. Для напруги у нас є ось вольтметр, бачите його? І він включається в коло паралельно, тому я його одразу не вкидала, щоб легше вам було малювати. Ми спочатку намалювали все те, що послідовно, а він паралельно, дивіться, я його ставлю всередині кола, і від нього два провідника окремо йдуть до е, резистора. Ось так. Так, не так, тому що плюс з мінусом попутала. <laughs> Так, ось. Зараз, секундочку. Ось, я буду просто торкатися, щоб не додавати ще одних провідників тут. І будемо записувати, що показує у нас вольтметр. Таким чином, ми будемо виконувати лабораторну роботу. Значить, для того, щоб нам до малюнок додати вольтметра, відповідно, ми його маємо прималювати паралельно до резистора. Ось, наприклад, вверх або всередину, якщо є місце. І сюди ще вольтметр.
Буде тут плюс і тут мінус. У нашому випадку. Ось такий малюнок вам треба зробити. А тоді ми переходимо безпосередньо до заповнення таблички. Значить, в табличку нам потрібно записати всього два виміри. Це силу струму, яку буде показувати амперметр, і напругу, яку буде показувати вольтметр. Почнемо із сили струму. Значить, ось наш амперметр. Так, мені треба легенько, щоб нічого ніде не порушити. Так, я не знаю, чи вам видно шкалу. Ну, я буду, якщо що, озвучувати, що там показує. Значить, видно, да? Значить, у нас стрілочка показує дві поділки, відхиляється на дві поділки від нуля. Бачите. Е, скільки в одній поділці? Пам'ятаєте, в нас був на минулому уроці таке було завдання з малюнка. Значить, як нам дізнатися, скільки в одній поділці? Нам треба подивитися, скільки поділок між двома цифрами. Дивіться, тут є саме початок перший нуль, а потім є нуль цілих п'ять десятих. Так? У нас два, дві цифри сусідні, це нуль і нуль цілих п'ять десятих. Виходить, звідси сюди це нуль цілих п'ять десятих ампера, тобто пів ампера. В нас кількість поділок від нуля до е, нуль цілих п'ять десятих. Я рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У нас десять поділок від нуля до половинки. Значить, нам треба половинку поділити на десять. Що вийде, якщо ми нуль цілих п'ять десятих поділимо на десять? Ну, нуль цілих п'ять десятих ділимо на десять.
нуль цілих п'ять сотих.
Так, нуль цілих п'ять сотих. Виходить, у нас одна поділка – це нуль цілих п'ять сотих. Це не весело, але в нас тепер збільшилася сила струму. Коли я поміняла лампочку, ця лампочка, видно, менш, менший опір має. І у мене підвищилася, дивіться, сила струму збільшилася до трьох, так що треба прийдеться виправляти. В нас тепер три поділки. Якщо три поділки, то скільки це буде? У нас тепер буде не одна десята, а ще плюс до одної десятої нам треба додати ще одну поділку, це п'ять сотих.
Відповідно, у нас буде нуль цілих п'ятнадцять сотих. Так. Додайте там п'ятерочку. А тепер треба швиденько виміряти напругу, поки все знов не розвалилося. Так, міряю напругу на резисторі. Так. Вольтметр відхиляється на дві поділки. Скільки у нас дві поділки у вольтметрі? Так, де наш вольтметр? Ось він. Так, якщо він відхиляється на дві поділки, я його зараз не під'єднала, він зараз на нуль стоїть. В нас на вольтметрі, бачите, є нуль позначка і сусідня одиничка. Так, між нульом і одиничкою п'ять поділок. Так, значить, одна поділка – це скільки? один поділити на п'ять.
нуль цілих дві десятих.
Так, це буде нуль цілих дві десятих. А якщо у нас показує дві поділки, то двічі по нуль цілих дві десятих це буде
нуль цілих чотири десятих.
нуль цілих чотири десятих. Це наша напруга. Для цього ось цей реостат, який у вас був, він із таким повзуночком, бачите? Я його буду рухати, і ви можете побачити по лампочці, якщо вам лампочку видно в камері, що вона почне горіти яскравіше. Так. Ось, я від одного крайнього до другого крайнього, тому що в мене дуже мало це змінює, у мене маленький реостатик дуже. Потрібно більш сприйміть для мого кола. Коли я пересунула повзунок, ви могли побачити, що коли я його сунула, яскравіше починала горіти лампочка. І тепер, коли ви вже подивитесь на амперметр, так, якщо вам видно там його шкалу, не знаю, наскільки там погано вам видно, то ви побачите, що вже не три поділочки показує, а чотири. Так, у нас показує чотири поділки. Відповідно, це вже буде скільки? Ну, у нас у амперметра п'ять сотих кожна поділка, чотири поділки, чотири на п'ять помножити, що вийде?
нуль цілих дві десятих.
Так, нуль цілих дві десятих, це нам потрібно записати там, де другий дослід, сила струму. Другий рядок, перша колонка. Так, нуль цілих дві десятих. Так, і нам залишилося напругу визначити. Так, напругу визначити. Тепер, Напруга в нас тепер приблизно три поділочки. Там взагалі тут трошки не вистачає до трьох, але у фізиці ми мусимо дивитися, до якої ближче. Поділки будемо вважати, що ближче до трьох. Так, три поділки, кожна по нуль цілих дві десятих. Це що буде?
нуль цілих шість десятих.
нуль цілих шість десятих, правильно. Так, ось так ми заповнили табличку. Третій дослід проводити, ви бачите, у мене нема як, тому що у мене все вже, це крайнє положення. Коли я до крайнього перенесла, у нас всього на одну поділку помінялася амперметр. Ну, можливо, якби був чутливіший амперметр у мене, можна було б менше, більше зробити дослідів. У мене, на жаль, він саме такий, тому в нас ось такі дані. Що нам залишилось доробити у нашій лабораторній?
Написати висновок.
Так, а ще порахувати опір. Бачите? Як ми будемо рахувати опір? Щоб знайти опір, нам потрібно, міняємо із R місцями, і в нас виходить, що опір дорівнює У напруга поділити на І, силу струму. Нам потрібно взяти напругу, поділити її на силу струму, і те, що вийде, записати в опір. Тобто для першого, наприклад, нуль цілих чотири десятих поділити на нуль цілих п'ятнадцять сотих. Порахуйте і напишете, коли будете писати висновок, висновок ви пишете із мети, обов'язково вкажіть, який у нас вийшов опір. Опір має вийти приблизно однаковий, тому що ми міряли опір одного того самого приладу. Через те у вас числа мають вийти в першому, в другому досліді приблизно однакові. Округліть їх, якщо, якщо вони там будуть десяті, соті, якісь можуть бути не зовсім точні, подивитися, як виходить, щоб було точніше. Так, чи є питання, що далі робити?
Тут дві, нуль. Так то ні.
М?
У мене наче ні.
Наче немає? Ну, тоді спробуйте доробити самостійно і відправити мені на оцінку. Значить, що вам залишилось? Два рази поділити, так, заповнити оцю колонку де R і написати висновок. У висновку вкажете, яке ваше вийшло R. Що у вас там нарахуєте, у висновку теж кажете, що ми навчилися вимірювати е, за законом Ома, визначати опір, і опір нашого резистора вийшов такий-то. Кажете, а я вам на наступний урок скажу, який він справді. Чи вийшов у нас те, що на приладі написано, чи ні.